Привіт, любі учні! Вас вітає ваша вчителька математики. Сьогодні ми починаємо нову тему – дроби. Так-так, не лякайтесь, це слово звучить ніби щось складне, але насправді дроби оточують нас у повсякденному житті. Ви коли-небудь ділили піцу навпіл? А може, пили половинку склянки соку? Або їли третину шоколадки? Усе це дроби. І сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке дріб, як його записати і як зрозуміти, який дріб більший, а який менший. Готові? Тоді починаємо. З поняттям дробу ви вже знайомилися в початкових класах, тому завдання нашого уроку – повторити, узагальнити і закріпити свої знання щодо поняття дробів та їх порівняння. Пропоную трохи більше дізнатися про історію створення дробів.
Колись давно, ще задовго до калькуляторів і зошитів, люди вже вміли ділити хліб, час, воду і навіть податки. Так і з'явилися дроби, коли потрібно було поділити щось по-чесному. У всі часи дроби вважались дуже складною темою. Навіть була приказка у німців «попасти в дроби значить потрапити в халепу». А філософ Цицерон казав: хто не знає дробів, не знає математики. Перші дроби з'явились понад 3000 років тому в Єгипті. Але єгиптяни використовували тільки дроби з чисельником 1. Одна друга, одна третя, одна четверта. Вони називали їх частками. У відомому папірусі Ахмеса була задача, як поділити 7 хлібин на 8 людей. Сучасний школяр би різав усе на дрібні шматки, а єгиптяни зробили це розумніше. Розрізали 4 хлібини навпіл, 2 на чверті, 1 на вісімки. Замість 49 розрізів всього 17. Дроби з чисельником і знаменником почали записувати в стародавній Греції, а знайому нам риску дробу, наприклад, 3 четвертих, придумали в Індії. Через арабів цей запис потрапив у Європу. Сьогодні дроби – це просто. Поділити піцу на 4 частини – це 1 четверта. З'їли половину шоколадки – 1 друга. Випили третину соку – 1 третя. Але пам'ятай, дроби – це не просто математика, це історія про розум, винахідливість і чесність у поділі. Коли ти вивчаєш дроби, ти продовжуєш справу філософів, будівельників і мудреців. Скажи собі з гордістю: я знаю дроби, а значить, я частина великої математичної історії.
Завдання для вас. Оглянь кімнату і подумай, що можна поділити на частинки. Аркуш паперу, яблуко, шоколадку. Відкрийте зошити та запишіть сьогоднішнє число.
Дистанційна робота. А нижче перепишіть поняття дробу і схему, наведену на слайді. Поки пишете, трохи прокоментую. Слово «дріб» пішло від дієслів розробляти, розбивати, ламати. Тобто це поламані числа. Дріб – це одна або кілька рівних частин цілого. Дроби записують двома числами, розділеними рискою. Число, записане над рискою, називають чисельником, а число, записане під рискою – знаменником. Знаменник показує, на скільки рівних частин розділили ціле, а чисельник – скільки таких частин узяли. Подивіться приклад на слайді. Щоб дізнатись, яку частину круга зафарбовано, треба зробити кілька простих кроків. Спочатку рахуємо, на скільки рівних частин поділено коло. У нашому випадку на 7. Далі рахуємо, скільки з них зафарбовано. Всього зафарбовано 5 частин. Отже, записуємо дріб 5 сьомих або 5 у чисельнику, риска дробу, 7 у знаменнику. Це означає, із 7 частин 5 зафарбовано. А тепер запитання. Як дробом записати незафарбовану частину круга? Правильно, залишилось дві незафарбовані частинки. Отже, незафарбовану частину записуємо як 2 сьомих. Практичне завдання. Запишіть в зошиті у вигляді дробу, скільки шматочків піци намальовано на кожному з прикладів. А тепер навчимося порівнювати дроби, тобто визначати, який з них більший, а який менший. Це зовсім не страшно, якщо дотримуватись кількох простих правил. Погляньмо на дроби. 1 друга, 1 третя, 1 четверта. У них чисельник 1, але знаменники різні. Запишіть в зошит перше правило. З двох дробів із чисельником 1 більший той, у якого знаменник менший. Чому так? Бо якщо ми ділимо ціле на менше частин, кожна частина більша. 1 друга більше 1 третій, 1 третя більше 1 четвертій, 1 друга більше 1 четвертій. Уяви піцу розрізану на 2, 3 та 4 частини. Найбільший шматочок буде там, де менше розрізів.
Розглянемо два дроби 3 сьомих і 5 сьомих. Запишіть в зошит правило. Якщо знаменники однакові, то більший той дріб, у якого більший чисельник. Уявіть, у вас є 7 однакових шматочків торта. Петрик з'їв 3 шматочки, Софійка – 5. Хто з'їв більше? Звісно, Софійка. Отже, її дріб більший. Отже, 5 сьомих більше 3 сьомих, 2 дев'ятих менше 8 дев'ятих. А якщо чисельники однакові, але різні знаменники, згадуємо правило перше. А давайте подумаємо, який знак поставимо в даному випадку. 4 восьмих і 4 восьмих. Запишіть в зошит третє правило. Якщо і чисельник, і знаменник однакові, то дроби рівні. А четверте правило – дріб, чисельник і знаменник якого рівні, дорівнює одиниці. Наприклад, 3 третіх, 5 п'ятих, 6 шостих, 10 десятих. Це все цілі одиниці. Бо взяли всі частинки з цілого. Правильний дріб – це такий, у якому чисельник менший від знаменника. Тобто взяли менше, ніж ціле. Наприклад, 1 друга, 3 четвертих, 5 восьмих. Неправильний дріб – це такий, у якого чисельник більший або дорівнює знаменнику. Це вже більше або дорівнює цілому. Наприклад, 5 четвертих, 7 шостих, 4 четвертих. Причому 4 четвертих дорівнює одиниці.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.
Настав час перейти до практичних завдань. Я буду читати умови, після чого ви зможете зупинити відео та повернутися до нього після виконання завдань. Усне завдання – прочитати дроби.
Письмове завдання 1. Наведи по три приклади дробів, кожний з яких більший за 8 дев'ятнадцятих чи менший за 15 двадцять третіх. Письмове завдання 2. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Подумай, що є спільного в цих прикладах, але подано по-різному. Письмове завдання 3. Порівняй дроби. Письмове завдання 4. Уляна та її друзі йдуть на майстер-клас із приготування карамелі. Напиши дроби в порядку спадання і довідайся, як називається майстер, що виготовляє цю карамель. Письмове завдання 5. Скільки хвилин тривав карамельний майстер-клас, якщо відомо, що він завершився за 3/4 години? Запишіть правильну відповідь. Інтерактивні завдання. Скануй QR-код та проходь інтерактивні завдання. Сьогодні ви дізналися, що таке дріб, з яких частин він складається, чисельник і знаменник, як порівнювати дроби з однаковими знаменниками, як порівнювати дроби з однаковими чисельниками і навіть трохи пограли в грі. Домашнє завдання. Намалюй 4 круги. Домашнє завдання. Намалюйте 4 круги. Поділіть їх на 2, 3, 4 та 5 частин. Зафарбуй певну кількість частин і підпиши їх дробом. Молодці! Ви справжні дослідники дробів. Тепер, коли хтось скаже «дай мені третину тістечка», ви точно знатимете, що це. До зустрічі на наступному уроці!